Привіт, друзі! Мене звати ЧапіК, і сьогодні ми подивимось цікавий мультик про ваших улюблених друзів. А щоб мама довгі ноги стала твоїм другом, не забудь нажати кнопку підписатись. Ну ж бо, давайте дивитись. Так, друзі, ми бачимо кісі місі. До неї підходить мама довгі ноги. Вони про щось розмовляють. Мама довгі ноги показує обручку, яку їй подарував папа довгі ноги. Він їй освічився, друзі. Так, вона пішла розмовляти з татом довгі ноги. Кісі місі забрала її обручку. Вона щось задумала, друзі. Вона готує якесь зілля. Так, вона, вона щось придумала. Вона взяла свою волосинку. Вона зробила якесь зілля. Мама довгі ноги готується, напевно, на побачення з татом довгі ноги. Прибігає кісі місі і каже, що тато довгі ноги потрапив в аварію. Вона випила зілля і стала мамою довгі ноги. Це зілля перетворило її на маму довгі ноги. О, ні! Мама довгі ноги прибігла. Дзвонить до тата довгі ноги. О, ні! Тато довгі ноги йде з кісі місі, яка перетворилась у маму довгі ноги. Справжня мама довгі ноги пояснює, що вона справжня. А тато не розуміє, що робити, котра з них справжня. І він каже, в котрої обручка, та і справжня. О, друзі! Він, він вибрав Хагі Вагі, тобто не Хагі Вагі, Кісі Місі. Я не дуже ще знаю цих героїв, тому якщо я буду помилятись, виправляйте мене в коментарях. О, Кісі Місі забрала маму довгі ноги. О, вона, вона її викинула і закрила двері за нею. Так, вони гуляють. На, на Кісі Місі потрапила багнюка з-під машини. О, тато довгі ноги витер і, і стер це чудесне зілля, яке її перетворило. Він дуже розлючений і хоче знайти справжню маму довгі ноги. Він біжить туди, де Кісі Місі її викинула.
Оу, він потрапив у якусь гру. Друзі, це щось схоже, як, як була колись така гра Супер Маріо. Оу, це щось нагадує з якихось фільмів про спецагентів. Так, тато справляється, проходить сигналізацію. О, ні, не пройшов. Так, так, так. Заходить, він її знайшов, друзі. Гадаю, все буде нормально. Оу, прийшла кісі місі. Оу, тато її вдарив. Так. Оу, а це ж це Хагі Вагі, Кісі Місі. Оу, вони знайшли лотерейний білет. Бачите, які вони всі в багнюці. Оу, це виграшний номер. Вони виграли дуже багато грошей в лотерею. Вони щасливі, радуються. О, Хагі-Вагі з мамою довгі ноги. Що це таке відбувається? О, кісі місі розлючена. Хагі-Вагі виграв багато грошей і залишив, і вирішив її залишити, напевно, що. Але що буде з папою довгі ноги? Так, друзі, це дуже закручена історія. О, прийшов папа довгі ноги. В нього якісь гроші кісі місі. Їх сфотографувала і, напевно, покаже Хагі-Вагі, що вона не щира з ним. Оу, вони знищують докази. Мама довгі ноги розбила телефон, де була фотографія з доказами. Вони кудись понесли кісі місі. Так, дзвонить телефон. О, це та фотографія з доказами. Хагі-Вагі, напевно, розлючений і хоче почути виправдання. Так, він не знайшов. Так, червоне світло, будь обережний. Не можна їхати. О, ні, він вдарився в стоп. Я ж попереджав. Треба бути обережним.
Оу, він замучений йде пішком. Дивіться, який він ледве йде. Оу, хто це їде? Це, друзі, це кролик Бонзо. Як, якщо я вгадав, напишіть у коментарі, чи я був правий. Так, він пропонує кроликові Бонзо гроші за, за скейт, тому що він, напевно, дуже замучився ногами йти. Так, він їде. Їде на скейті. Приїхав додому до мами довгі ноги. Двері зачинені. О, він бере каменюку, він хоче розбити вікно. І він кинув ту каменюку в двері. Так. Оу, він знайшов кісі місі. Врятуй її. Він вдарив тата довгі ноги. Врятував кісі місі, але мама довгі ноги взяла биту. Оу, він зловив. Він зв'язав і тата, і маму довгі ноги. О, він їх передав в поліцію як злочинців за те, що вони викрали кісі місі. Так, кісі місі лежить на ліжку, поправляється. О, вони вже тепер будуть, напевно, щасливі і не будуть робити таких. А це що? Ох, друзі, це бейбік і маленький бейбік синій. У нього така гра, Тетріс, напевно, називається. І бейбік хотів, напевно, пограти з цією грою, але бейбік синій не дав йому. Прибігає бейбік до мами довгі ноги і просить, напевно, щоб вона йому купила таку гру. Мама розлючена і не захотіла. Так, бейбік щось задумав. Він знайшов гроші. Бейбік, не можна брати гроші, це є негарно. Мама побачила, що бейбік забрав гроші, і забрала, і зараз вона його насварить, тому що не можна брати гроші. Так, о, це якийсь монстр. Друзі, підскажіть, я не знаю, як він називається. Він зустрів бейбіка, ай, каже, що купить йому ту гру. Не слухай, не можна йти з чужими людьми нікуди. Він його веде, ну це явно не магазин з іграми. Він зв'язує бейбіка. Той дуже сильно плаче і кидає його в якусь магічну коробку. Так, мами довгі ноги дзвонить телефон.
Це дзвонить те чудовисько, а він хоче викуп за бейбіка. Так, щось там в тій коробці відбувається чарівне. Так, мама довгі ноги кудись побігла. Бейбік, бейбік у тій самій грі, де був тато довгі ноги. О, обережно будь, дивись, як там небезпечно. О, якась стіна, він не може пройти. Бейбік, напевно, треба застрибнути туди наверх. Так, там черепашка. Так, він стрибнув. О, це якесь зілля. О, дерево виросло, ви бачили, друзі. Бейбік перестрибнув. Так. У бейбік обережно, там ці пилки дуже гострі, напевно що. Так. Мов бачимо три двері. Бейбік заходить в першу двері і на нього щось вилетіло. Не йди в червону двері. А у Бейбіка переслідує якийсь монстр. Треба було йти в зелені двері. Так, він заходить в зелені двері. О, він вибрався з цієї страшної коробки. Так, мама довгі ноги принесла дипломат, там, напевно, якраз і гроші за викуп. Так, чудовисько каже, що бейбік в коробці, але бейбік то вибрався, ми ж то з вами знаємо, друзі. Бейбік кидає коробкою, він попав у цього монстра, і монстр упав. Монстр розлючений, відкриває. Ага, ви бачили, мама довгі ноги запхала туди рукавичку на пружині. О, мама довгі ноги купила бейбікові цю іграшку. Друзі, ну як вам сьогоднішня історія? Вам сподобалось? Скажіть, за кого ви переживали саме більше? Якщо чесно, я переживав дуже сильно за Бейбіка. А ви? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А також можете глянути ще це відео. Побачимось!